Хто ви для нього? Чи для неї? Хто ви для нього чи для неї? Подумали зараз про людину. Ми її зараз спитаємо. Хто ви для цієї людини, яку ви загадали? А, до речі, кого ви загадали? Давайте вже так. Ну, тут людина, яка живе якимись спогадами, жаркими спогадами про просто. Тобто вона зараз вся в спогадах. Да. Десь спостерігає, можливо, за вами. І у вас вже закінчені стосунки. Добре. Хто ви для неї чи для нього? Цікаво. Ну, ось такі карти вийшли. Да. Дивіться, що в нас тут вийшло. Ви для неї, чи ну, для цієї людини, да? Кожен дивиться, хто там на дівчат, хто на хлопців. Ви для цієї людини якась, знаєте, непрочитана книга. То людина так і не змогла вас зрозуміти, розкусити, не знаю, якось побачити вглиб. Тобто вона взагалі вас не розуміє. Ви для неї, вона не розуміє толком, що ви відчуваєте. Вона не розуміє ваших якихось мотивів. Вона взагалі вас не прочитала. Знаєте, ви для неї така, типу, таємниця навіки. Ну, ось так. Ви для неї людина, яка вміє насолоджуватися, знаєте, власним життям і собою. Тобто ви для неї людина, якій ну, вона насолоджується собою, кайфує від себе. Тобто їй добре з самою собою. Ось так вас ця людина бачить, що вам добре з самим собою чи з самою собою. І вона прекрасно розуміє, ця людина, що ви якісь дуже різні. У вас різні цінності, ви ніби з різних двох світів. Розумієте? Тобто тут людина, ми питаємо, хто ви для неї, людина з іншого світу, з іншими цінностями. Вона взагалі може не розуміти, як вона там вас там закохалася, чи там. То вона не розуміє, тому що вона взагалі інша. От ви одна там людина, ви там, наприклад, ну тут саме в ціннісному плані, та? Навіть не рід там діяльності, навіть, а от що для вас <clears throat> і для цієї людини на справжня цінність в житті. Оці цінності у вас абсолютно різні. І погляди, да, на життя різні.
І тому тут ви для людини таємниця, і таємниця ще й в тому, що вона не розуміє, як воно так, що ну, ви їй ніби логічно, вона думає про вас, що ви їй не підходите, що ви якась, ну, от з іншого світу, да, з іншої планети. І тим не менш, да, а ще скажи, хто ви для цієї людини? Ну, ви якось, <laughs> ви вмієте якось на оцій трубочці так пограти, що, знаєте, знову ж таки, тут про те, що мені добре з самим собою, і тут про те, що ви вмієте складати, знаєте, як тетріс, да? Як тетріс складати своє життя, як якісь кирпичики. То отак ви пограли на своїй дудочці, і все якось склалося так, як має бути. Тут може бути і про вдачу, і про якусь таку. То людина бачить, що у вас якось все так рівненько, ну, вона так думає, принаймні, хто ви для неї? Людина, яка вміє жити це життя. Вміє якось складати так, щоб було як треба. Ну, от прям отак. Напишіть мені в коментарях, що це за людина, що вона таке про вас думає. Чи правда це? Напишіть.